<clears throat> Ось так уже виглядає викопані саджанці Дерево-Сад. До речі, тут у нас йде потрійна комбінація, тобто три різні дерева на одному штамбі. Сливка Топ Фіт, персик Sweet Dream і абрикос Нельсон. Ось так вони виглядають. Підщепа маньчжурський персик, сумісна з цими сортами. Це щойно викопані дерева. Листя вже скинуті. Тут у нас Sweet Dream Нельсон. Тут у нас персик нектарин. Ось такі потужні, якісні дерева. Коріння повністю цілі. Такі дерева сто відсотків приживлюються. Вони вже сформовані, мають штамби. Тут у нас також йде потрійна комбінація. Абрикос, інжирний персик і нектарин. Ось як воно виглядає. Можна бачити, на одному штамбі три прививки.